Доброго дня, мої гарнюні! Сьогодні у нас музичне заняття. Я приготувала для вас нову пісеньку, яка називається "Руханка для дітей". Послухайте, будь ласка, слова першого і другого куплетів. Рухи швидко ти дивись і спочатку потягнись на носочок, на носочок, мов зібрався у таночок. На носочок, на носочок, мов зібрався у таночок. Треба трішки пострибать, щоби ніжки розім'ять. Пострибаю, пострибаю, гарно ніжки розминаю. Пострибаю, пострибаю, гарно ніжки розминаю. А зараз, будь ласка, заспіваємо під музику. Рухи швидко ти дивись і спочатку потягнись на носочок, на носочок, мов зібрався у таночок, на носочок, на носочок, мов зібрався у таночок. Треба трішки пострибать, щоб і ніжки розім'ять. Пострибаю, пострибаю, гарно ніжки розминаю. Пострибаю, пострибаю, гарно ніжки розминаю. От і все, мої гарнюні. Гарного дня, до побачення!